Які зміни в законодавстві очікують українців та іноземців при працевлаштуванні в Польщі з червня двадцять п'ятого року? Перше – це обов'язок укладення письмового договору на польській мові та на мові, зрозумілій для іноземців. Цей договір обов'язково має бути підписаний ще до виходу на роботу. Необхідно регулярно поновлювати документи іноземця, зокрема, мати копію паспорта з усіма записами та відслідковувати кожен виїзд та повернення в країну. Третє – це електронізація процедур. Наразі адаптується система для електронного подання документів. Заявки на карту побиту, які були подані електронно, не матимуть червоної печатки в паспорті. Натомість замість цього буде надано сертифікат легального перебування з ку ар-кодом. Випускники вищих навчальних закладів з денною та заочною формою можуть працювати без дозволів на роботу. Це дуже крута новина. І п'яте. Оновлення свідоцтва про закінчення поліціальної школи тепер не будуть підтвердженням знання польської мови при подачі заявку на отримання статусу довгострокового резидента Є С. В наступних частинах відео я розповім про нові правила, які торкнуться тих віз, по яким тепер не можна буде працевлаштуватися в Польщі, карт побиту та запрошень на роботу. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити головні новини. А для тих, кому потрібна перевірена робота в Польщі та країнах Є С, звертайтеся за моїм номером, який вказаний під цим відео.